Є сни, у яких ти шукаєш дім, але не можеш його знайти. Ти ходиш вулицями, які ніби знайомі, але трохи змінені. Відкриваєш двері, і там не те місце, яке ти очікував. Здається, що ти весь час рухаєшся не туди, не тими сходами, не в той бік. Це один із найсильніших символів, і він ніколи не означає випадковість. Дім у снах – це не будівля, це ти, твій внутрішній стан, твої кордони, твоє відчуття безпеки. Коли ти не можеш знайти дім, це знак, що зараз ти втратив внутрішню опору. Ти ніби живеш, працюєш, дієш, але всередині немає того, на що можна спертися. Ти можеш відчувати, що стоїш між двома етапами, що старе вже не працює, а нове ще не сформувалося, що ти ніби між світами. І тоді сон показує це найбільш чесним способом. Ти шукаєш дім, але не можеш повернутися, бо повертатися більше нікуди. Якщо у сні ти плутаєшся у коридорах, піднімаєшся сходами, які ведуть у порожнечу, тримаєш у руках ключі, але вони не підходять до жодних дверей, це символ того, що ти зараз переосмислюєш своє життя. Твої кордони формуються заново, твої цінності змінюються, твоє «я» оновлюється. Ти не можеш знайти дім у сні, поки не знайдеш його в собі. А це завжди ознака великих змін, тих, що вже почалися, навіть якщо ти цього ще не усвідомлюєш. Це не поганий сон, це шлях, і він веде туди, де ти знову відчуєш: ось тут моє місце, моя сила, мій дім всередині мене.